сорок сім – така цифра загиблих на воді у Чернігівському районі за дві тисячі двадцять третій рік. Минулими вихідними стовпчик термометра перевищував тридцять градусів, тому чернігівці здебільшого обирали відпочинок на воді. Не обійшлося й без нещасних випадків. За даними Головного управління Де Ес Ен Ес у Чернігівській області, тими вихідними потонуло п'ятеро людей. Усі вони відпочивали біля водойм, не облаштованих під пляж. Працівники Де Ес Ен Ес кожного тижня проводять інформаційно-роз'яснювальні роботи на пляжах Чернігова. Цього разу прийшли інформувати відпочивальників Золотого берега. Подружки Діана та Валерія умовний екзамен від головного інспектора відділу запобігання надзвичайних ситуацій проходять на відмінно.
Ви знаєте, що без дорослих заходити забороняється, а на якихось матрасах, автомобільних камерах дозволяється плавати або стрибати з них у воду?
Так. Ні.
Забороняється. А що іще вам, як дітям, без чого вам забороняється заходити у воду?
Без кругів.
Без кругів або нарукавників, або жилетів, правильно. А якщо дорослі вже випивали якийсь алкоголь, їм дозволяється заходити в воду?
Ні. Ні.
Правильно, в стані алкогольного сп'яніння забороняється заходити у воду.
А звідки ви так гарно знаєте правила?
Ну, нам розповідали у школі, в садочку, батьки.
В школі, в садочку.
А ви дотримуєтеся їх?
Так. Так.
Пані Катерина каже, прийшла лише позасмагати і плавати не збирається.
Забороняється.
Ну, безпека на воді – це дуже добре, кстати.
Да. Правильно. Читайте і дотримуйтесь правил.
Бо іноді не всі цього знають і не всі дотримуються, так що дякуємо, будемо знати.
Не всі цього знають. Правильно. Все, да, все.
Чи вживали сьогодні алкоголь вже?
Ще ні, але буду.
Але плануєте, так?
Ну а як?
А будете купатися?
Відпочинок. Я далеко не заходжу, бо я не вмію плавати. То...
Забороняється купатися в стані алкогольного сп'яніння.
Ну все, тоді точно ні.
Якщо за яким номером потрібно телефонувати, якщо комусь потрібна допомога? Якщо от хтось тоне?
Не телефоную, не знаю. О, сто три, він каже.
сто, сто один. От сто три.
сто один, Галина Віталіївна.
А сто три, то я, я знаю.
Ви сто три зателефонували, швидка медична допомога приїхала, але вони скажуть, так ми ж туди не попливемо.
А от палкі відпочивальниці пляжу «Золотий берег» знають вже новий, єдиний номер для усіх екстрених служб.
А за яким номером треба телефонувати, якщо комусь потрібна допомога, тому хто тоне?
сто дванадцять.
Тут дванадцять. Ну, ще ця служба не повністю сформована.
Ні?
сто один.
сто один,
сто один.
Державна
о,
Оце будемо знати.
служба України з надзвичайних
будемо
Так,
ситуацій.
знати.
Так, телефонуєте, швидко
дякуємо, так.
Угу.
кажете, де ви знаходитесь, що потрібно, приїжджають і надають допомогу.
Тому як пляжний сезон офіційно не відкривали, рятувальників на посту немає. На зйомках минулого рейду ми зустріли волонтерів Червоного Хреста з загону швидкого реагування. Вони чергували тут на добровільних засадах, аби надати першу домедичну допомогу. У день цього рейду їх не було, адже загін швидкого реагування більше потрібен був у іншому місті. У свою чергу працівники Де Ес Ен Ес знову застерігають та наголошують на правилах поведінки на воді.
Ми наголошуємо увагу батьків, щоб вони не залишали дітей на водних об'єктів. Якщо діти туди йдуть, то батьки також з ними туди проходили. Наголошували правила купання на воді, що це потрібно купатися в загальноприйнятих місцях визначених, не гратися на воді, без дорослих на воду не заходити. Дорослим нагадували, що в стані алкогольного сп'яніння у воду заходити забороняється, після прийому їжі також забороняється приходити в воду. Пригати з обривів, пірсів також забороняється, бо ви не знаєте, яка небезпека чатує вас внизу. Роздаємо ось такі інформаційні матеріали. На них є правила поводження на воді, тобто ми людям розповіли, також дали інформаційний матеріал, щоб вони читали, доводили до відома дітям, але, як показує практика, ще й діти розказують дорослим, як потрібно себе правильно поводити на водних об'єктах.